Шановне духовенство, шановна матушка ігуменя Арсенія з сестрами, браття і сестри, мешканці Нової Дмитрівки, сердечно вітаю вас з освяченням цього святого храму. Вітаю вас з першою літургією після освячення в цьому святому храмі. Сьогодні повною мірою ця будівля стала Домом Божим. Сьогодні благодать Святого Духа зійшла під час освячення в цей храм і буде почивати тут стільки, скільки храм буде стояти, стільки, скільки люди будуть до нього приходити, щоб долучитися Божої благодаті, прийняти її в прощенні гріхів в таїнстві сповіді, прийняти її в таїнстві причастя тіла і крові Христових, щоб похрестити своїх дітей та відспівувати своїх спочилих близьких. Велика милість Божа до роду людського те, що Господь дарував нам святу православну церкву. Саме в церкві Господь дає людині не тільки прощення гріхів, але й заспокоєння серця, милість свою, мир і злагоду в душі, в умі і в серці. Прийдіть до мене всі струджені, і я заспокою вас. Прийміть іго моє на себе, бо я кроткий і смиренний серцем. Господь подає в Божому храмі все те, що необхідно людині для того, щоб спастися, щоб увійти в вічне життя, блаженне життя. І все в храмі нагадує про спасіння, про Бога, про духовне життя, про віру в Бога. Все в храмі, і його архітектура, і його живопис, і піснеспіви, і кадіння благоуханним ладаном, і богослужіння, сам чин богослужіння, і облачення священства. В Божому храмі, як в училищі благочестя, преподається через обраних Богом священнослужителів наука про спасіння. Подається Слово Боже, подається благодать, яка дає можливість спастися людині. Саме в Божому храмі, як свідчить історія людства релігійна і історія церковна, людина після молитви може отримати те, що не може отримати поза огорожею православного храму. Так, наприклад, свята Анна Пророчиця отримала від Бога дар отримати сина, вийти з безплодства свого, Самуїла, пророка, саме після щирої молитви в храмі. Так і пророк Захарія отримав обітування про народження сина Іоанна Предтечі також в храмі Божому.
Так і Марія Єгипетська, велика грішниця, отримала дар покаяння і виправлення саме в Божому храмі. Так і сьогодні будь-яка людина, яка лине серцем до Бога і хоче спастися і виправитися, саме в Божому храмі може отримати благодать допомоги у цій святій справі. Людина може служити Богові будь-де. Будь-де можна виконувати євангельські заповіді. Будь-де можна молитися. Будь-де можна служити Богові. Скрізь. І дома, і на роботі, і в громадському транспорті. Будь-де можна служити Богові, молитися і виконувати заповіді. Але отримати від Бога благодать повною мірою, спасаючу благодать, людина може тільки через відкриті царські врата православного храма і більше ніде. Так діяло завжди благодать Божа в цьому світі, так діє і по сьогоднішній день. Саме в храмі Божому, в православному, затверджена перша сходинка ліствиці, драбинки, яка веде нас у небо. І тільки через православний храм, через ці сходини ми можемо на небо потрапити. А тому спокон віку ті люди, які будували храми, або долучалися до цього будівництва, або допомагали в цьому будівництві, завжди удостоювалися вдячності народної у поколіннях. І сьогодні, освячуючи цей храм для вашого села і для майбутніх поколінь жителів цього села, хочеться подякувати від всього серця тим людям, які долучилися до будівництва цього храму. В першу чергу, звісно ж, вам, отець Андрій, і вашій сім'ї, вашій матушці, сину отцю Іоанну, і всім тим, хто допомагав вам, благодійники, молитовники, парафіяни, всі ті, хто протягом цих років відчував, що будівництво Божого храму – це особисто їх справа, що вони не можуть бути осторонь, коли дім Божий будується. І ось він збудований, і ось він освячений, і ось наступив день, коли слова вдячності повинні бути адресовані і вам, отець Андрій, і всім вашим парафіянам. Сьогодні я маю честь і нагоду і приємну місію вручити церковні нагороди тим людям, які долучилися до будівництва цього храму. В першу чергу вручаю нагороди, які припадає в ваше життя Предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Остання благословенна грамота для всього хору. Сердечно дякую вам за чудесний спів. Хочеться побажати, щоб ці нагороди, які сьогодні ви прийняли від блаженнішого митрополита Онуфрія та від нас, щоб вони не тільки були відзнаками і знаками тих трудів, які ви поклали на благо православної церкви і цієї парафії, але і символами тої невидимої благодаті, яка, бажаю вам, нехай з цими нагородами прийде в ваше життя, надасть вам сугубе Боже благословення і допомогу у трудах земних, у трудах на благо церкви і в особистому вашому земному житті, і духовному, і сімейному, і всякому. Нехай благословіння з цими нагородами прийде в ваше життя. Ще раз вітаю вас зі святом, благословіння Боже нехай з вами перебуває.